Спостережливість – це не просто вміння помічати, це глибоке розуміння світу навколо нас. У притчах Соломона ми знаходимо багато уроків, що вчать нас цінувати спостережливість у повсякденному житті. Наприклад, він закликає нас звертати увагу на природу, на її прості, але повчальні аспекти. Дивлячись на мурашок, ми вчимося працьовитості та організованості. Спостерігаючи за пташками, усвідомлюємо важливість довіри та надії, адже вони завжди знаходять їжу, навіть у найскладніші часи. Кожен момент нашого життя може стати джерелом мудрості, якщо ми вміємо спостерігати і вчитися. Коли ми навчимося помічати деталі, зможемо краще розуміти людей і ситуації, що оточують нас. Це відкриває перед нами можливість приймати більш зважені рішення, які можуть змінити наше життя на краще. Притчі Соломона нагадують, що мудрість не завжди приходить з досвідом, але часто з уважністю до навколишнього світу. Багато людей втрачають цю якість у швидкому темпі сучасного життя. Але немає нічого важливішого, ніж навчитися зупинятися і спостерігати. Кожен день приносить нові уроки, і лише спостерігаючи можна знайти шлях до істинної мудрості. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше. Бути добру!